Доброго раночку, друзі! Легкого тижня вам, щасливого дня! Нехай все в кожного буде добре. Все буде Україна!
Друзі, я зараз вам розкажу про салатик осінній, дуже смачний і дуже вітамінний, і дуже корисний. Діти наші не дуже розуміють, що треба їсти корисне, тому їдять те, що їм смачне. І ось як я їх обдурюю, друзі. Що я беру? Я беру терточку для корейської моркви, салатничок і стираю сюди один сирий почищений бурячок. Дуже красиві слайсики получаються. Бачите, які гарні? Отакі довгенькі получаються слайси. Далі, друзі, я беру морквинку, стираю морквиночку. Так. Морквочку стерла. Тепер, друзі, я беру шматочок селери, малесенький, отакий. І стираю ще селеру. Так. Стерла селеру. І тепер, друзі, що найважливіше я вам хочу сказати і показати в цьому салатику, я беру отакий гарний шмат гарбуза, почищеного сирого гарбуза. В цьому і буде обман, вони ж так його не дуже хочуть їсти. А так я його замаскую буряком, морквою. Селера додасть такої трошки свіжості. І такий гарний шмат гарбуза сирого я тру в цей салатик. Його не відрізниш від моркви на колір. Він дуже схожий, а плюс, плюс бурячок його зафарбує. Так. Гарбузик стерли. Ось така, друзі, краса в мене вийшла. Ось це гарбузичок, морквочка, бурячок і селерочка. Далі що я роблю? Я поцукрю. Все, друзі, роблю на смак. Отак посиплю цукром трошечки. Далі поперчу.
На смак. Дам нас до смаку яблучного оцту. Можете дати звичайний, якщо у вас немає. Покладу два зубочки часнику подавленого. Посиплю гарненько коріандром. Можна, друзі, додати приправу вже готову до корейської моркви, але я її не купила, тому даю просто коріандр і посолю, друзі. Все робимо на свій смак. Тепер, друзі, прямо на часничок я вливаю добре розжарену олію із цибулькою підсмаженою. Вливаю прямо сюди на часничок і на приправи. І гарнесенько вимішую, мої хороші. Ось такий красивий і дуже смачний, багатий на смаки салатик в мене вийшов. Для того, щоб його споживати і щоб гарбуз замаскувався ще більше, нам потрібно його поставити в холодильник, аби смаки розмішались. І перед подачею, як ви бачите, можна отак салатик посипати ще горішками, аби він був ще більш корисним. Смачного вам! Друзічки, ви ще мене питали про редьку дайкон. Що ви з нею робите? Мене трошки здивувало це запитання, якщо чесно, тому що, дивіться, це ж редиска, ну якби редька, так? Роблю з неї салати, так як ми зазвичай робимо, так як з весняної редьки. Друзі, як з редиски. Тим більше, що вона, я вам чесно скажу, дивіться, яка в неї структура. Вона дуже, друзі, соковита, дуже солодка, вона не має зовсім гіркоти, так як весняна редиска. Вона дуже-дуже, друзі, смачна. І от я спеціально для вас, ви питали мене, пішла і купила ту редьку, яку я сіяла. Редиска зимова, дайкон японський називається. От собі заскріните, хто хоче. І підете, і купите, кому цікаво. Врожайний сорт зимової редьки з видовженими білими коренеплодами, соковиті, ніжні, без гострого редькового смаку, прекрасно зберігаються всю зиму, їх використовують у свіжому, вареному та соленому виглядах. Сорт вміщує багато солей кальцію, що виводять зайву воду та шлаки з організму. Крім того, дайкон багатий на клітковину, пектинові сполуки, вітамін С та ферменти, що сприяють травленню. Прекрасна, друзі, редиска для осені, чудова альтернатива літнім салатам. І зараз я вам покажу звичайний, самий простий салатик, який я буду робити, який ми всі робимо, друзі. Зараз я поріжу редисочку, і ви можете порізати любим для вас зручним способом і, і розмір, який ви хочете.
Порізала отакими слайсиками на четверо. Я люблю такими слайсами. Є люди, я знаю, що ріжуть там довгенькими. Хто не має зубів, навіть можете на тертку натерти. Далі, друзі, ми все як зазвичай. Підсолюємо трошечки-трошечки. Друзі, вона настільки смачна, що можна вже навіть нічого не додавати. Соковита, солодка, ну просто доброта. І ще, друзі, я додам зелену цибульку. Я її додаю, бо я її маю. Якщо ви не маєте, можете додати звичайну ріпчату. Я робила з ріпчатою теж смачно. І вимішуємо її, цей салатик, зі сметанкою. Я сьогодні хочу сметаною, можна з олією, можна з майонезом, як ви любите. Хто що любить, я вимішаю сьогодні зі сметаною. Ось такий чудовий, прекрасний салатик в мене вийшов, коли вже немає майже ніяких овочів свіженьких, так, а хочеться. То це дуже смачний салат, друзі, дуже смачний коренеплід, я вам щиро рекомендую. Я, до речі, от просто беру, вчора взяла отаких е, шматок редиски, кусочок сала, і я просто гарно пообідала з задоволенням. М, яка вона хрумка? Дуже класна. Отаких, друзі, в мене два салатики осінніх, вітамінних. Сьогодні вийшли. Насолоджуйтесь, будь ласка, готуйте. Шкарпеточки для захисниці готові. Буду мотати баночки, друзі.
Там, де ми є, допомагаємо, як ми можемо, чим маємо, аби наблизити перемогу.
А ось така веселенька шкарпеточка в мене вийшла для моєї Софієчки. Я вибирала такі осінні кольори, щоб піднімався настрій кожен раз, щоб грів не тільки ножку Софійці, але й душу. Мені подобається, що вийшло. Друзі, а ще, хто любить читати психологічну літературу, я от насолоджуюсь зараз, дуже прекрасна книжка, називається «Бути жертвою більше невигідно». Будь ласка, для любителів читання рекомендую.
Ну що ж, мої найкращі глядачі, бажаю вам міцного здоров'я, нехай в кожного з вас усе буде добре. Нехай Бог береже усіх, хто наближає нашу перемогу. Низький уклін і шана, і подяка нашим захисникам. Щиро вам дякую за підписки, мої дорогі, за вподобайки, за те, що ви поширюєте мої відео, за те, що ви мене дивитеся. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. До нових зустрічей на моєму каналі.